Дівчаточка, вітаю, вітаю, мої хороші. Сьогодні дивимось вищі сили, що вам передають, рід вам що передає. Давайте, вже скучила. Давайте поворожимо, подивимося. Дуже вас прошу підтримати збір, прикріплю під відео. Нам трошки залишилось, будь-який донатик. Підтримайте хлопців. Банка збору під відео. Вищі сили, що вам кажуть? Не вирішуйте чужі проблеми. От не беріть на себе чужий вантаж, груз, воно вам не треба. В когось там проблеми, хтось не може до чогось домовитись. Вам це наше. Ви через якогось чоловіка, через родича чи чоловіка на роботі будете, от знаєте, в залежності від ситуації. Тобто в нього проблеми і у вас. Не показуйте, що маєте гроші або маєте можливість комусь допомогти. Можете перенервувати, розумієте, і прихворіти через когось. Ваше сонечко для вас. Я розумію, що ми всі буваємо в стосунках або перебуваємо в стосунках. Будь ласка, не давайте нікому псувати ваше сонце, вашу радість, вашу вдачу. От вам буде фартити, а йому ні. То його проблеми. Людина може мати навіть якісь там погані звички і на вас це перекладати. Не дозволяйте на себе перекладати чужі проблеми. Ще вам порада від вищих сил. Давайте. Порада ще вам від вищих сил. Якщо ви втомились, відпочиньте. Якщо ви знаєте якусь свою проблему по здоров'ю, допоможіть самі себе. Захистіть себе від загострень, від якихось повторень проблем по здоров'ю. Самі. Втручайтесь, турбуйтесь. Дивіться, дуже багато якихось розмов, дуже багато нервів впусту. Нащо воно вам? Вищі сили вам передають. Той, хто з'явиться найближчим часом, не завжди приходить ця людина з добром і не завжди вона несе радість. Можливо, когось колишній чоловік, друг. Ви протягуєте руку, ви з добром, з серцем відкритим, а вами маніпулюють. Ви повинні це знати. Не давайте людині повторювати погані вчинки, що стосується вас. Тут іде обман, тут іде образа, тут іде такий момент, що людина не та, за кого себе видає. Нащо вам ці проблеми? Хочеться кохання, якщо ви одинокі, шукайте. Варіанти будуть, але обирайте ті, які дадуть вам можливості.